Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Вирішив я подивитися, що у нас в лісі робиться з грибами. І ось така перша знахідка. Ось такий грибочок. Сьогодні неділя, двадцять четверте вересня. Гарний, беремо. Ось там попереду щойно я знайшов гриба. Пройшов буквально десять метрів і з іншої сторони дороги я знайшов ось цього красунчика. Просто погляньте, яка широка ніжка. Ну що, зриваємо. Сидить дуже міцно. Слухайте. Ви повинні його побачити. Дивіться, який красень. Ну, це, напевно, один з найгарніших грибів у цьому році. Це вартує лайку. Що ж, беремо його, йдемо шукати далі. Ходжу я, значить, можна сказати, на одному місці. Ось там за дубочком знайшов першого гриба, потім пройшов далі, знайшов другого, перейшов дорогу і хочу, щоб ви це побачили. Ось такий перший грибочок, але він не один. Погляньте. Просто чудово. Декілька днів я в лісі не був. І ще один. Ось така чудова сімейка. Ну що ж, зриваємо. Цей же все. Його ми залишимо. Ну і цей красень. А я ще вагався, чи їхати, чи ні. До лісу мені недалеко, декілька сотень метрів. Вирішив перевірити, чи почалася друга хвиля грибів. Ось так. Ну що ж, йдемо далі. Погуляв я ще декілька хвилин.
І ось такий грибочок. Як не дивно, всі вони тверді. Пройшов у нас дощик буквально зранку. Зараз вже по обіді, близько третьої години, може чуть пізніше. Ось такий красунчик. Ну що ж, беремо. Пройшов я ще метрів двадцять і зустрів ось такого малючка. А я ще не хотів їхати, сумнівався. Що ж, це вже цікаво, вже є азарт. Тому шукаю далі. Ось погляньте, молоденький грибочок. Пройшов дощик і почали вони лізти. А пройшов я буквально за тим дубом п'ятнадцять метрів. Так, дуже задоволений поки. Йду далі. Ось, погляньте, який красунчик. Невеличкий. Супер. Знайшов ще ось декілька польських, покажу вам. Один, другий. І ось так сховався третій. Ось такі. Зараз подивимося, що вони не червиві. Йдемо далі. Ось під деревом росте грибочок. Вже старіший. Так, корінь м'який. Зараз гляну ще шапку і шукаю ще. Знайшов ще ось такого старенького грибочка. Беру. І поки хотів знімати, помітив ще одного. Також старий. Як бачите, почався невеличкий дощик. Зараз буду ще подивлюся. Все, що знайду, покажу вам. Так, вже такий перестиглий гриб, але твердий. Зараз почищу, гляну, чи можна щось з нього взяти. Ще ось такий один перестиглий гриб. Він же все, ми його залишимо. Але поки нагинався, щоб вам зняти, я дещо помітив.
Так. Сподіваюсь, ви бачите спереду. Поки що гляну цей, цей також все. Ось такий гриб. Сподіваюсь, видно, дощик тільки що трішки прокапав. Ну, молоді гриби геть повністю тверді. Знаходжу ще також польські, зазвичай вам не знімаю, але цього вирішив показати. Просто супер. Ось ці молоді повністю всі чисті, немає жодного червивого. Старіші так, там більша частина червиві, а ось ті, що виросли за декілька останніх днів, повністю здорові. Йду я понад краєм лісу і зустрічаю ось цього красеня. Так, поки не стемніло, йдемо далі. Хочеться більше знахідок. Ось, як можете помітити, дійшов я до ялівців, де завжди знаходжу. Хто не бачив, можете подивитись попереднє відео. Ось такий невеличкий грибочок. Сподіваюсь, він тут не єдиний. Іду. Ось так, сонце світить, дощ іде. У мене чергова знахідка. Дивіться. Шапочка намокла. Супер. Просто чудовий грибочок. Дивіться, який він великий. Супер. Ну і ми в. Так, такі гриби мені подобаються. Як бачите, прямо при самій дорозі. Чудовий грибочок. Так, хочеться ще знайти, тому й поспішаємо, бо скоро буде ніч. Просто подивіться, яка чудова парочка.
Що ж, поспішаємо далі. Так, ви повинні це побачити. Ось такий невеличкий грибочок. Чудовий, але він не один. Ось так на галявині. Подивіться на нього. Який бочонок. Сподіваюсь, вам чути. Що, зриваємо. Так, схоже, друга хвиля починається. Що, рушаємо далі. Так, помітив я цього грибочка метрів, напевно, з десяти. Дуже помітний на галявині. Чудовий гриб. Здоровий. Зараз ще оглянуся тут. Якщо щось знайду, покажу обов'язково. Так, перед цим грибочком знайшов одного, але він був гнилий. Ось цей чудовий. Тільки но вимкнув камеру, зробив два кроки в бік. І ось такий грибочок. Сидить міцно. Ага, корінь попав у кротову нору. Ось цей був буквально ось тут. Так. Цікаво, яка ситуація у інших регіонах України. Напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви і чи ростуть у вас зараз білі на даний момент. Так, а я бачу ще одного старого грибочка. Знайшов, можна сказати, в прямому ефірі, поки з вами розмовляв. Також здоровий, піде на сушку. Так, ситуація називається, я трішки в шоці. Думав, всі ці дні гриби не ростуть, але зараз я вам покажу все. Зриваємо. Зриваємо. Який великий слимак чорний. Так, шукаю іншого гриба. Так. Так, ніжка червива. Це ще не все.
Так. В руки все не поміщається, але покажу зараз результат. Ось такий результат. І тут ще один. Да. Шкода, я що не прийшов сюди два-три дня тому. Ну, нічого не зробиш. Знайшов наступного грибочка. Ось такий чудовий. Просто супер. Здоровенький. Шукав я його досить вже такий довгий час. Пройшовся я по місцях, де ростуть боровички, але зовсім немає щось. Знайшов тільки декілька старих, звичайних білих. Але вам вже цього всього не показував. Ну що ж, йдемо далі. Сонце вже сідає, шоста година. Ось така наступна знахідка. Ось такий чудовий грибочок. Якщо вам також подобається, прошу підтримати молодий канал лайком. Підпишіться. Далі сезон буде продовжуватися. Грибів буде більше. Не пропустіть. Дякую всім. Ну що ж, я вже на кінці лісу. Є в мене одне місце, яке майже ніколи не підводить. Думав, що сьогодні вже нічого не буде. І не запишу вам кінцівку, але ось такий грибочок. Після дощу, красивий. Хоча буквально у двох метрах від нього хтось йшов, також по гриби. Ну що, зриваємо. Дуже міцно сидить. І ще міцно. Я навіть не уявляю, яка там нога. Ви це бачите? Як казав один блогер, цей гриб довший, ніж тиждень. Ну що ж, просто чудово. Навіть не поміщається в кадр. Дякую вам всім, хто додивився до цього моменту. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підтримайте канал лайком. Прокоментуйте, яка ситуація з грибами у вас. Дуже цікаво. І підписуйтесь. І до зустрічі у лісі.